Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Виконаємо завдання картки дев'яносто дев'ять, другий варіант. Перше завдання – задача. У шкільній бібліотеці в одній шафі сто шістдесят книг, в другій на сімдесят книжок менше, а в третій стільки, скільки в першій і другій шафі разом. Скільки книжок у трьох шафах? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є три шафи. В першій шафі сто шістдесят книжок, в другій невідомо скільки, але відомо, що на сімдесят книжок менше, ніж у першій. В третій шафі теж невідомо, але відомо, що стільки, скільки у першій і другій шафі разом. Потрібно знайти, скільки книжок у трьох шафах. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки книжок у другій шафі. сто шістдесят відняти сімдесят дорівнює дев'яносто. Тепер знайдемо, скільки книжок у третій шафі. Їх стільки, скільки в першій та другій разом. сто шістдесят додати дев'яносто дорівнює двісті п'ятдесят книжок у третій шафі. Ну, а тепер знайдемо, скільки книжок у трьох шафах. <clears throat> сто шістдесят додати дев'яносто додати двісті п'ятдесят. сто шістдесят додати дев'яносто дорівнює двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят додати двісті п'ятдесят дорівнює п'ятсот. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. сто шістдесят, це число нам відомо за умовою задачі, додати дев'яносто, це число ми знайшли першою дією, додати двісті п'ятдесят. Це число ми знайшли другою дією, але в другій дії дев'яносто ми знайшли першою дією. Вираз буде дуже складний. Значить, сто шістдесят додати різницю чисел сто шістдесят і дев'яносто. Це ми спочатку знайдемо, скільки книжок було <clears throat> у третій шафі. А тепер додамо сто шістдесят відняти сімдесят, додати сто шістдесят. Дорівнює п'ятсот книжок. Відповідь. п'ятсот книжок у трьох шафах. Друга задача. Одній вівці на день дають два кілограми сіна. Скільки кілограмів сіна потрібно п'яти вівцям на три дні? Запишемо умову до цієї задачі. Одна вівця за один день з'їдає два кілограми сіна. Потрібно знайти п'ять овець на три дні. Скільки мають з'їсти сіна? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, <clears throat> скільки кілограмів сіна з'їдять п'ять овець за один день. два помножити на п'ять дорівнює десять кілограмів.
Тепер можемо знайти, а скільки вони з'їдять за три дні. Це буде в три рази більше. десять помножити на три дорівнює тридцять кілограмів. Поєднаємо у виразі дві дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на другу дію. десять ми знайшли першою дією, помножити на три. Це число ми знайшли за умовою задачі. Вираз буде мати такий вигляд. два помножити на п'ять помножити на три. два помножити на п'ять дорівнює десять, десять помножити на три дорівнює тридцять. Відповідь. тридцять кілограмів сіна потрібно п'яти вівцям на три дні. Третя задача. В одній каструлі дванадцять літрів сметани, а в другій на три літри менше. Всю сметану розлили у глечики по три літри у кожний. Скільки глечиків використали? Запишемо умову до цієї задачі. У нас було дві каструлі. В одній каструлі дванадцять літрів, у другій невідомо скільки, але відомо, що на три літри менше, ніж у першій каструлі. Всю сметану маємо знайти, яка кількість всієї сметани. Розлили у певну кількість глечиків, маємо знайти, у скільки глечиків, по три літри у кожен. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки літрів сметани було у другій каструлі. дванадцять відняти три дорівнює дев'ять літрів. Тепер знайдемо, скільки всього було сметани. дванадцять додати дев'ять дорівнює двадцять один літр. У першій та другій каструлях разом. Всю цю сметану двадцять один літр розлили у глечики по три літри у кожний. Для того, щоб знайти, скільки використали глечиків, нам потрібно двадцять один поділити на три. Це буде сім глечиків. Поєднаємо у виразі три дії. Щоб правильно скласти вираз, дивимося на третю дію. двадцять один – це число ми знайшли другою дією, але в другій дії дев'ять ми знайшли першою дією. Значить, у нас в дужках буде три числа. дванадцять відняти три, додати дванадцять і за дужками поділити на три. Це число нам відомо за умовою задачі. дванадцять відняти три буде дев'ять, дев'ять додати дванадцять дорівнює двадцять один, двадцять один поділити на три дорівнює сім. Відповідь. сім глечиків використали. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. дев'яносто два поділити на чотири. Замінюємо дев'яносто два на вісімдесят і дванадцять. вісімдесят поділити на чотири дорівнює двадцять, дванадцять поділити на чотири дорівнює три, двадцять додати три дорівнює двадцять три. сімдесят вісім поділити на три. Замінюємо сімдесят вісім на шістдесят і вісімнадцять. шістдесят поділити на три дорівнює двадцять, вісімнадцять поділити на три дорівнює шість, двадцять додати шість дорівнює двадцять шість. п'ятдесят чотири поділити на два.
Замінюємо п'ятдесят чотири на сорок і чотирнадцять. сорок поділити на два дорівнює двадцять, чотирнадцять поділити на два дорівнює сім, двадцять додати сім дорівнює двадцять сім. сімдесят п'ять поділити на три. Замінюємо сімдесят п'ять на шістдесят і п'ятнадцять. шістдесят поділити на три дорівнює двадцять, п'ятнадцять поділити на три дорівнює п'ять, двадцять додати п'ять дорівнює двадцять п'ять. тридцять шість поділити на два, додати тридцять шість поділити на три, додати тридцять шість поділити на чотири. Спочатку виконуємо ділення. тридцять шість поділити на два. Замінюємо тридцять шість на двадцять і шістнадцять. двадцять поділити на два дорівнює десять. шістнадцять поділити на два дорівнює вісім. десять додати вісім дорівнює вісімнадцять. тридцять шість поділити на три. Тут кожен розряд ділиться на три, дорівнює дванадцять. тридцять шість поділити на чотири дорівнює дев'ять. Це табличне ділення. Додаємо. вісімнадцять додати дванадцять дорівнює тридцять, тридцять додати дев'ять дорівнює тридцять дев'ять. вісімдесят чотири поділити на два, додати вісімдесят чотири поділити на три, додати вісімдесят чотири поділити на чотири. Спочатку виконуємо ділення. вісімдесят поділити, вісімдесят чотири поділити на два. Тут кожен розряд ділиться на два, дорівнює сорок два. вісімдесят чотири поділити на три. Замінюємо вісімдесят чотири на шістдесят і двадцять чотири. шістдесят поділити на три дорівнює двадцять, двадцять чотири поділити на три дорівнює вісім, двадцять додати вісім дорівнює двадцять вісім. вісімдесят чотири поділити на чотири. Кожен розряд ділиться на чотири, це дорівнює двадцять один. Тепер виконуємо додавання. сорок два додати двадцять вісім дорівнює сімдесят. сімдесят додати двадцять один дорівнює дев'яносто один. дев'яносто шість поділити на шість, додати шістдесят поділити на п'ять, додати дев'яносто шість поділити на три. дев'яносто шість поділити на шість. Замінюємо дев'яносто шість на шістдесят і тридцять шість. шістдесят поділити на шість дорівнює десять, тридцять шість поділити на шість дорівнює шість, десять додати шість дорівнює шістнадцять. шістдесят поділити на п'ять. Замінюємо шістдесят на п'ятдесят і десять. п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює десять, десять поділити на п'ять дорівнює два, десять додати два дорівнює дванадцять. дев'яносто шість поділити на три. Тут кожен розряд ділиться на три, дорівнює тридцять два. Тепер виконуємо додавання. шістнадцять додати дванадцять дорівнює двадцять вісім. двадцять вісім додати тридцять два дорівнює шістдесят. Натисніть на паузу та виконайте порівняння числових виразів.
Перевіряємо. шістсот відняти двісті помножити на три. двісті помножити на три дорівнює шістсот, шістсот відняти шістсот дорівнює нуль. шістсот поділити на три відняти двісті. шістсот поділити на три дорівнює двісті, двісті відняти двісті дорівнює нуль. нуль дорівнює нулю. двадцять п'ять помножити на два відняти двадцять. Замінюємо двадцять п'ять на двадцять п'ять. двадцять помножити на два дорівнює сорок, п'ять помножити на два дорівнює десять, сорок додати десять дорівнює п'ятдесят. п'ятдесят відняти двадцять дорівнює тридцять. Різницю чисел двісті п'ятдесят і п'ятдесят поділити на чотири. двісті п'ятдесят відняти п'ятдесят дорівнює двісті, двісті поділити на чотири дорівнює п'ятдесят. тридцять менше п'ятдесяти. Різницю чисел двісті п'ятдесят і сто поділити на п'ять. двісті п'ятдесят відняти сто дорівнює сто п'ятдесят, сто п'ятдесят поділити на п'ять дорівнює тридцять. двісті п'ятдесят відняти частку чисел сто і п'ять. сто поділити на п'ять дорівнює двадцять, двісті п'ятдесят відняти двадцять дорівнює двісті тридцять. тридцять менше, ніж двісті тридцять. Від частки чисел сімсот двадцять дев'ять відняти десять. сімсот двадцять поділити на дев'ять дорівнює вісімдесят, вісімдесят відняти десять дорівнює сімдесят. До двадцяти додати частку чисел сто вісімдесят шість. сто вісімдесят поділити на шість дорівнює тридцять, двадцять додати тридцять дорівнює п'ятдесят. сімдесят менше п'яти, більше п'ятдесяти, вибачте. Розставити дужки так, щоб рівності були правильними. Перевіряємо. Беремо в дужки дію додавання. чотири додати два дорівнює шість. тридцять помножити на шість дорівнює сто вісімдесят. триста відняти сто вісімдесят дорівнює сто двадцять. В наступному виразі беремо віднімання в дужки. дев'ять відняти шість дорівнює три, дев'яносто поділити на три дорівнює тридцять, тридцять додати тридцять дорівнює шістдесят. Накреслити прямокутник, ширина якого три сантиметри, а довжина у два рази більша. Знайти периметр. Запишемо, що нам відомо. Нам відомо ширина прямокутника три сантиметри. Відомо, що довжина у два рази більша, ніж ширина. Потрібно знайти периметр прямокутника. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо довжину прямокутника. три помножити на два дорівнює шість сантиметрів. Це довжина прямокутника або сторона А. Тепер нам потрібно пригадати формулу обчислення периметра прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює сума чисел А і Б помножити на два. Замінюємо А і Б відповідно на шість і три, суму чисел шість і три помножити на два. шість додати три дорівнює дев'ять, дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять.
Периметр прямокутника <clears throat> вісімнадцять сантиметрів. Тепер накреслимо прямокутник, відступаємо дві клітинки вниз від запису, дві клітинки від початку е, робочої сторінки і креслимо прямокутник із сторонами шість і три сантиметри. Позначаємо протилежні сторони однакової довжини А і ширина Б теж однакової довжини, показуємо, що сторони мають протилежні однакову величину. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!